Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні дощ цілий день, то я під кришею роблю власне відео, щоб ми могли добре розважити. Бо в суботу, нагадую, ми беремо послання для Мір'я... від Мір'яни Солдо. Для Мір'яни Солдо або від Мір'яни Солдо. Е- і на практику беремо ще особисто розважаємо над цими посланнями. Бо маємо суботу, якщо хто має дощ, то добрий час для розважання. Бо дуже не побігаєш по вулиці, а можна десь втішитися, утіш, в тиші, втішитися, <laughs> втішитися і порозважати. І сьогодні візьмемо на розважання друге червня дві тисячі шістнадцятий рік. Можна прочитати в такій книжці послання це, або на сайті Світло Марії, де є всі послання, і там заходите, вибираєте послання для Мір'яни Солдо, від Мір'яни Солдо, і берете друге червня дві тисячі шістнадцятий рік. Дорогі діти, як мати церкви, як ваша мати, я посміхаюся, коли на вас дивлюсь. Як приходите до мене, як збираєтесь біля мене, як мене шукаєте. Мої приходи між вами є доказом, наскільки небо вас любить. Вони показують вам дорогу до вічного життя, до спасіння, апостоли мої. Ви, котрі намагаєтесь мати чисте серце і мого сина в цьому, ви є добрі, ви є на добрій дорозі. Ви, які шукаєте мого сина, шукаєте добру дорогу. Він залишив багато знаків своєї любові, залишив надію. Легко його знайти, якщо ви готові до жертви та покаяння, якщо маєте терпеливість, милосердя та любов до своїх ближніх. Багато моїх дітей не бачить і не чує, бо цього не хоче, не приймає моїх слів та моїх діл, а мій син через мене кличе всіх. Його дух просвітлює всіх моїх дітей у світлі Небесного Отця, у спільноті неба і землі, у взаємній любові, бо любов кличе любов і чинить так, що діла важливіші за слова. Тому, апостоли мої, моліться за свою церкву, любіть її і чиніть діла любові. І скільки вона була зрадженою, зраненою, вона є тут, бо походить від Небесного Отця. Моліться за своїх пастирів, щоб ви в них бачили величезну любов мого сина. Дякую вам. Дуже глибоке послання, довге, глибоке. Тому, власне, і по суботах ми розважаємо ще особисто.
Тут є велика глибина. Марія в цих посланнях дає дуже велику глибину. Мало хто дочитується до, до них, бачите, в книжці це в кінці. <laughs> Але тут є глибина. Марія кличе, каже, я кличу завжди вас з любові. І треба цю любов бачити, бачити. І треба завжди перед розважанням над посланням до себе звернення брати, не як для дітей, а як для мене, для дитини. Як мати церкви, як твоя мати, Марія каже, я посміхаюся, коли на тебе дивлюсь, як приходиш до мене, як збираєшся біля мене з братами і сестрами, як мене шукаєш. Марія каже, я посміхаюся, радію, коли бачу, як ти мене шукаєш, як ти е, молишся, як ти збираєшся, як, як організовуєш щось. Мої приходи до тебе є доказом, наскільки небо тебе любить. Мої приходи, Марія каже, тут на землю є свідоцтвом, як небо любить мене, тебе. Ці приходи показують тобі на дорогу до вічного життя, вказують, показують. Бо Марія тут приходить і закликає завжди до вічного життя. Не закликає до якоїсь ерунди, знаєте, а кличе до святості, до навернення, до покаяння, до святої, до святості, до святої дороги. Тобто жити дорогою, іти дорогою святості, до спасіння. Мій апостол, моя апостолка, ти, котрий намагаєшся мати чисте серце і мого сина в ньому, ти є на добрій дорозі. Бачите, Марія каже, не ти, який маєш, а той, котрий намагаєшся. Бо є такі люди, навіщо мені Марія, яка буде вести мене до Ісуса, якщо я вже маю Ісуса? То за дуже собі слави береш, я маю Ісуса. Що значить ти маєш Ісуса? В якому сенсі ти маєш Ісуса? Розуміємо, що намагаєтеся. Намагання кожнодневні тільки можуть приближати до цього маєте Ісуса, маєте наміри. Ми можемо мати наміри, ми можемо мати чисте серце, все, що пов'язано з нами. Але Ісус, Ісус і наближення до Нього – це процес, постійний процес. Не можна сказати, все, я маю Ісуса, я закінчив. Закінчив навернення, закінчив шлях святості. Ну все, я вже Бога тримаю за бороду, як то кажуть, знаєте. І такі люди потрапляють в ці пастки. В пастку, що мені не потрібна Марія, мені не потрібні святі, мені ніхто не потрібен, бо я вже з Ісусом в обнімку ходжу, я вже Вони мають мені кланятись. Розумієте, така гордість, пиха виходить вже. Але якщо ти маєш хоч трошки Ісуса, то ти і маєш повагу до Його матері. <laughs> Розумієте, як воно? Не, не можеш бути з приятелем, а приятель тебе знайомить зі своєю мамою, а тобі все одно на неї. Розумієте, як воно? Виходить, що м- таке заблуждення. Виходить, що я начебто, Марія начебто кличе до Ісуса, але якщо я вже до Ісуса дійшов, то Марія вже не потрібна. Ні, це не так, бо ти не, не дійшов ще. Якщо ти ще не усвідомив, що Марія тобі потрібна, що Маріїн заклик тобі потрібен, читання, слухання цих послань тобі потрібне, то ти ще не дійшов, ти ще десь зблудив, десь в лісі якомусь заблукав. Ти, котрий намагаєшся мати чисте серце і мого сина в ньому, ти є на добрій дорозі. Ти є на добрій дорозі, а дорога – це означає те, що ти йдеш завжди. Ти, який шукаєш мого сина, шукай, е, шукаєш добру дорогу. Бачимо, е, що ми на дорозі, ми живемо в часі, ми завжди рухаємося, рухаємося. Якщо навіть ми зупиняємось, то час рухається. Тобто я коли отак от встану, іду я чи, чи стою, час рухається крізь мене, бо час іде, іде, іде. І, власне, для цього дорога. Бо час завжди йде. Стою я, чи біжу, чи рухаюсь, чи не рухаюсь, час іде, дорога плине. Він залишив багато знаків своєї любові. Марія каже, Ісус залишив багато знаків своєї любові. Залишив надію. Легко його знайти, якщо ви готові, якщо ти готовий до жертви та покаяння. Якщо ти готовий до жертви та покаяння. Якщо маєш терпеливість, милосердя та любов до своїх ближніх. А любов до своїх ближніх – це означає, не входиш в якусь пиху, в гордість, в спори дурні. Знаєте, ну, любити ближніх треба і все. Любов до ближнього – це прийняття його думки, його цього. І, ну, думає людина так, ну що ти їй вже зробиш? Ну, от вважає вона, що вона тримає Бога за бороду, то дай їй так думати. Хай вона е, думає, а ти з любов'ю кажи, що добре, добре думаєш, добре, файно, а, але я маю матір, а ти, а ти сирота. Це знаєте, як от ксьондз сказав до протестантів завжди. Каже, шкода мені вас, бо ви напівсироти. Ви маєте Отця, Бога Отця, маєте брата Ісуса, але не маєте матері.
Не маєте матері, як напівсироти, знаєте. У нас є батько, тільки, ну, коли є тільки батько. А коли є батько і мати, то ти з повноцінної сім'ї. Ну так і ми. Як католики, то ми з повноцінної сім'ї. Православні з повноцінної сім'ї. А протестанти вирішили, будемо напівсиротами. І, власне, вони самі вирішили, бо їх ніхто не відкидав. Їх Марія не відкидала там. Так, ви йдіть, будете сиротами. Самі вирішили. А, власне, вибір, вільна воля дозволяє це, це робити. Розумієте? Хто не приймає як матір Марію, ну то не може Марія змусити прийняти її. Не може. І ніхто не може змусити. Я не можу змусити тебе прийняти Марію як свою матір. Але потім, коли читаємо Слово Боже, де Йоанн стоїть перед Христом, і Ісус говорить свої останні слова, то каже, прийми як матір до, до учня, до учня. І тут зараз говоримо про учнівство. І якщо я учень, а я вважаю себе учнем Христовим, то я приймаю як матір. Це є останнє бажання Ісуса, мого Господа. Прийми як матір Марію. І проти цих слів уже не, не можеш поспорити. І протестанти, коли я їм зачитую ці слова, просто киплять. Вони починають, а то не в тому сенсі, а то починають мені уривки давати, де матір і брати хотіли дойти до Ісуса, а Ісус сказав, хто моя матір, хто мої брати. Ті, хто слухають Слово Боже, ті мої мати, брат і, і сестра. Але цей уривок ви берете буквально, а другий уривок, коли Ісус каже, учню, прийми свою Марію як матір свою, то ні, то, то він щось мав на увазі там, щось, ну, <laughs> тобто, е, але не суть в тому, що споримо ми чи не споримо. Я приймаю як учень матір, і все, в мене є матір. А хто не приймає, в того нема. Ну, той вибирає бути напівсиротою. Багато моїх дітей не бачить і не чує, бо цього не хоче. Ось Марія каже, бачимо, багато моїх дітей не бачить і не чує, бо цього не хоче. Цього не хоче. Ці діти є, <laughs> Марія називає їх дітьми, вони мої діти, але вони не хочуть не бачити, не чути. Якщо вони не хочуть, не можемо їх змушати. Не є наша любов до ближнього, це не є змусити його, переконати його. Можемо своїм прикладом показувати, своїм життям, як краще, з повноцінною родиною чи з одним батьком, розумієте?
Не приймає моїх слів та моїх діл, а мій син через мене кличе всіх. А мій син, каже, кличе всіх. Бачимо, Марія проговорить про таких дітей, які не приймають ні слів моїх, ні моїх діл, а мій син, каже, кличе через мене всіх. Його дух просвітлює всіх моїх дітей у світлі Небесного Отця, у спільноті неба і землі, у взаємній любові, бо любов кличе любов і чинить так, що діла важливіші за слова. Любов кличе любов. Неймовірно. Любов і діла. Ось чи можемо якось показувати, а не тільки словами. Ми можемо входити в, в ці докторські трактати якісь, але це не змінює, не змінює серця. Любов змінює серця. Тому апостол мій, апостолка моя, молись за свою церкву, люби її і чини, і чини діла любові. І скільки, і скільки, каже, вона була зрадженою, зраненою, вона є тут, бо приходить від Небесного Отця. Молись за свого священника, за свого пастиря, щоб ти в ньому бачив величезну любов мого сина. Дякую тобі. Бачимо, до чого нас Марія закликає. До молитви, до молитви за церкву, до молитви за наших священників, а не до спорів з різного роду течіями протестантськими або різними людьми, які не хочуть чути і не хочуть бачити, які не хочуть приймати. Ми не покликані до спору, ми покликані до свідчення і молитви, свідчення любові і молитви за нашу церкву. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.